Вітаю на каналі. Передусім я хочу подякувати всім своїм підписникам, друзям, колегам за поздоровлення з днем народження. Мені дуже приємно, що пам'ятаєте, не забуваєте, за подарунки, за дуже теплі слова. Я всіх вас дуже-дуже люблю. Ви мені всі важливі. І за останній рік ми навіть якось і сплотилися, і як один, ніби як колектив стали. Сьогодні я пропоную такий розклад на Владислава Суркова. <clears throat> Це коментар під відео на моєму каналі був від пані Юлії. Саме питання звучить наступним чином. Можна, будь ласка, ваш розклад на Владислава Суркова? Дуже цікава і закрита людина. Він був куратором нашого Донбасу з 2014 року, його ще називали сірим кардиналом. Ніхто чомусь не дивиться на це питання, але ж це самі істоки війни. Чому він займався нашим Донбасом? Чи дійсно хотів розділення нашої країни? Яке в нього насправді відношення до України і українців? Його ставлення до Путіна і цієї війни. Просто нещодавно він заявив, що Мінські угоди були нездійснені і фактично обнулив кремлівську брехню. Дуже допоможете прояснити ці моменти. Дякую за увагу. Так, я пояснюю, хто такий Владислав Сурков. Владислав Сурков – це один із апологетів, ідеологів російського міра. Так, і ще там ідеологія суверенітета якогось, ну, бред, черговий російський бред, наратив. По офіційним даним, йому 58 років. По офіційній біографії його ім'я Владислав Сурков, по альтернативній його ім'я Асланбек, одне із імен, Дудаєв. По офіційних даних його мати росіянка, русская, як пише Вікіпедія, а батько чеченець. І батько і мати ніби вчителі. До 5 років він проживав в селищі чеченському, зараз момент, чеченському селищі Так, ну, якийсь Дубаюрт. Дубаюрт. Після 5 років ніби мати розлучилася з його батьком, забрала його і переїхала в Росію, де він змінив ім'я на Владислав Сурков. Закінчив вище військове училище, працював в головному управлінні розвідки, був в контакті рекламщиком Михаїла Ходорковського. За відгуками Ходорковського, неперевершений піарщик і креативщик, за якого можна платити будь-які гроші. Працював в уряді Медведєва, працював в адміністрації президента, був дійсно куратором України. Через нього фінансувалася виборча кампанія Януковича 2010 року. Ідеолог і автор планів дестабілізації України, таких як Шатун і Троя. Був спецпредставником президента Путіна по Україні. У 2020 році був звільнений з посади, попав під американські санкції. У 2022 році пройшли такі чутки, що він під домашнім арештом знаходиться через справу про крадійство грошей, які були виділені на дестабілізацію України. Дмитро Пєсков, прес-секретар Путіна, спростував цю інформацію. Ну, Пєсков бреше завжди, навіть коли каже слово «здравствуйте». Так, значить, ми дивимося Суркова, беремо його сигніфікатор, побачимо, яка вийде карта на нього. Так, покажіть нам Владислава Суркова, АК Асланбек Дудаєв. Восімка мечів. Ну, восімка мечів на особистість вказує, що ця людина знаходиться в парадигмі якихось своїх укоренівшихся установок. Ця людина гастарбайтер, я б так сказала. Ну, дійсно, він же, оскільки він наполовину чеченець, наполовину росіянин, йому приходилося доводити свою спроможність серед ну, істеблішмента, так скажемо, російського. От, восімка мечів ще вказує на те, що ця людина пов'язана з розвідкою, це на 100%. Ще зараз <clears throat> витягнемо. Це ніби як людина, яка повинна знаходитися в гарячих точках або їх створювати, ті гарячі точки по цій карті. Так, ще його сигніфікатор.
Паж кубків. Людина творчої спрямованості, як пише Вікіпедія, він пише симфонічну музику, а також музичні розповіді, пише він вірші. Тобто він доволі таки обдарована людина. І ще на нього один сигніфікатор. Четвірка мечів. Значить, друзі, ці карти показують, ще, може, оця карта буде показувати то дійсно його творчі схильності. А оці дві карти можуть показувати, що він зараз дуже в обмежених ситуації знаходиться. Четвірка мечів взагалі вказує на якусь гробницю, темницю. Восімка мечів, що він обмежений в рухі. Ну, тут може бути по-різному, і санкції, і він не може переміщатися по світу. А може дійсно він, і це теж карта в'язниці, може показувати, що він дійсно знаходиться у в'язниці. Також тут є, звісно, по четвірки мечів на сигніфікатора особистості вказує, що він дуже розумна людина і що він багато чого переробив своєю розумовою діяльністю для того, щоб знайти якусь свою істину. Але ж істина ця хибна. Ну, така на нього характеристика. Разом тут буде повішаний. Повішаний вказує на людину, яка має чимось жертвувати, кармічна яка задача, чимось жертвувати у цьому житті для того, щоб добитися, чогось добитися. Так. Ну, ще повішаний може вказувати на його все-таки психічний стан неврівноважений, це м'яко сказано. Так. Відповідаємо на питання пані Юлії. З якої причини Сурков займався нашим Донбасом? Перед Донбасом він ще займався Абхазією і Южною Осетією. Тобто можна сказати, що він один із апологетів війни. Бо і там, і в Абхазії, і в Грузії розгорілася війна, і в Україні теж. Внаслідок його співпраці, можна так сказати, з владою. Що з владою він співпрацював і співпрацює, то це, звісно, по мечах, на сигніфікатор ми це бачимо. Так, чому він займався нашим Донбасом? Маг. Він дійсно був ідеологом, він дійсно вкидував якісь провокативні наративи. Інакше, як хохли, він не називав українців. Ну, це ми далі подивимося, там було питання, як він відноситься до України. Він стверджував, що такої країни, як Україна, не існує. Ну, тобто те все, що ми чуємо зараз, наприклад, від Медведєва. Дійсно, він займався, бо йому це було цікаво, цікаво проявити себе. Здебільшого, оце все, що він робив по Донбасу, це була його особиста ініціатива, бо це маг.
Так, ще питаємо, чому він займався Донбасом. Шістка пентаклів. Це також була його, скажімо так, його заробіток, і непоганий заробіток. Він отримував від цього хороші гроші. Хтось спонсорував його цю діяльність. Були меценати, які оплачували цю його діяльність. Так. І ще одну карту візьмемо, чому займався Донбасом. Так, тройка жезлів вказує на те, що він бачив в цій діяльності якісь перспективи для себе, як для кар'єрного зростання, так і для своєї батьківщини. Він хотів вже дійсно виділитися із сонна. Ну, він же не один навчався і в тому ж військовому училищі, і працював в тому головному управлінні розвідки, таке інше. Він хотів виділитися, але це ще була командна робота, він хотів просування, я думаю, хотів просування для своєї країни по території України. Ну, це також була якась своєрідна гра для нього. Карта мага вказує на все-таки професійну якусь його зацікавленість. Йому цікаво ж було себе проявити і з цієї точки зору, ну, професійної. Так, далі питає пані Юлія, чи дійсно він хотів розділення нашої країни. Двойка пентаклів каже, що так. Ну, ми зараз ще це питання перевіримо. Чи дійсно Владислав Сурков бажав розділення нашої країни? Паж мечів засвітився. Ну, так ідеї такі просував, так. Да, четвірка пентаклів перевернулася, це вказує на те, що він хотів зламати нашу унітарність. Хотів. Це четвірка пентаклів в перевернутому стані вказує, що звичний порядок речей раптово руйнується. Так, і ще. Хотів ти розділення. Тройка кубків. Ну, бачите, він просував наратив маг і тройка кубків про єдність трьох славянських народів. І він хотів, да, щоб звичний порядок речей, унітарність країни зруйнувалася і влилися у цей союз. Можна по тройки кубків навіть сказати, і повернення до Радянського Союзу. Так, хотів розділення, да, четвірка пентаклів – це злам звичних установок. Яке є у нього насправді відношення до України? Яке в тебе насправді відношення до України? Двойка жезлів і луна.
Негативне в нього ставлення. Негативне. Двойка жезлів вказує на те, що він альтернативу нам якусь пропонує, так? По своєму баченню такої країни, як Україна. А карта місяця в даному випадку стосовно відношення до України вказує, що він наш таємний ворог. Так, а до українців яке в тебе ставлення? П'ятірка мечів. Тут поділяється лише на чорне і біле, тут психічні є відхилення. Він, можна сказати, тут є елементи ненависті, точно є. Інакше в своїх роботах, як хохли, він про українців не відгукувався, але казав, що хохли настільки вперті і завзяті, що вони ще вам покажуть ніби як кузькину мать. Ще твоє. Він готовий був на будь-які підстави, на будь-які удари в спину, на все, що завгодно, аби знищити, негативно, знищити українців і українство. Він казав, що такої країни, як Україна, не існує, а існує українство, яке потрібно знищувати. Так, і ще твоє відношення до українців. Паж жезлів і десятка пентаклів. <laughs> Натомість, десь людина ця, вона дійсно двояка і закрита. От правильно пані Юлія сформулювала його психотип: закрита людина, сірий кардинал. Бачите, він, очі в нього зав'язані, він в якихось обмеженнях знаходиться. Це його, а це мечі. Мечі – це розумова діяльність і аналіз ситуації, ну, ментал. Він дуже в обмежених знаходиться парадігмах, але ж при цьому в нього є така от іскорка якась. Він вважає, що українці належать до якогось древнього клана, десятка пентаклів. Ну, як ми подивилися про трьох слов'янських народів, він вважав, що це ніби як один народ. Українці – це ніби як, ну не скажу тут блудний син, але, ну, можна сказати, паж жезлів, він кудись іде окремо, да? Він проявляється як особистість окрема від древнього якогось рода. От ще таке відношення. Але воно вкрай негативне по п'ятірки мечів. Ну, і ще одну карту на відношення до України. Яке? Колесо фортуни. Ну, колесо фортуни, він то вважає, що це для нього як кармічна якась справа, справа його життя. Також це вважає, що українці От по колесу фортуни вони можуть щось зробити для Росії, або хороше, або погане. Бо це колесо, воно може піднятися, воно може опуститися. Зараз ми подивимося, що на горі відношення до українців, що внизу ж там, ну, загалом подивимося зараз. Так, твоє відношення до українців колесо фортуни. Він, знаєте, колись, може, коли він був ще пажом, ну, тобто в юному віці, йому прийшлося стикнутися з українцями, бо отут по колесу фортуни проходить миттєве узнавання людини, впізнавання людини, оскільки в ньому наполовину чеченська кров, в чомусь українці, чеченці, не кадирівці, а чеченці схожі. І може отут в ньому оця іскорка древнього якогось народа, мається на увазі, що, можливо, козаки, там, ну, генетична пам'ять, я так би сказала, щось у нього таке пробудилося, бо колесо фортуни може на це вказувати. Він миттєво впізнав в українцях щось своє. Так, що на горі по відношенню до українців, що йде на спад, що внизу, що вже не змінити, так? І що наростає? Що вгорі? Король жезлів. Значить, дивіться, вже українці для нього із пажів стали королями. <laughs> Він, оте його висловлювання «хохли вам ще покажуть кузькину мать», оце він уже усвідомує його відношення до українців. Що йде на спад? Сонце. Ну, то любов до українців йому йде на спад. Що вже внизу? Сімка пентаклів. Уже його очікування не справдилися. Стосовно, він думав, що українці поєднаються з росіянами і таке інше, воно не справдилося. Що наростає? Десятка кубків. Десятка кубків. Ви знаєте, він ще буде гарно відгукуватися, якщо він живий, бо в мене є сумніви по цих картах, або колись вийде на свободу, то він ще буде гарно відгукуватися за українців. Тобто якісь такі ще наративи казатиме, бо це колесо фортуни, оця нав'язлива думка про українців і ті емоції, які українці в нього викликають, це йому на все життя. Так воно може бути його попускати в якісь періоди життя, а потім знову наростати оце колесо фортуни. Це буде постійно в нього крутитися. Тут є якась зав'язка. В нього є якась зав'язка з українцями, генетична пам'ять якась в нього є. Так. Його ставлення до Путіна, питає пані Юлія. Його ставлення до Путіна. Покажи нам своє ставлення до Путіна. Покажи нам своє ставлення до Путіна. Шістка кубків. Він його просто обожнює. І ще. Лицар кубків. Він його любить.
Четвірка кубків. Він вважає його філософом, <laughs> дуже креативною людиною, таке інше. Ви бачите, випали одні кубки. Він його обожнює. Обожнює. По цих картах він його вважає, ось, бачите, цей архангел його ледь не божеством. Можна сказати, батьком нації. Так, ставлення до цієї війни. Питає пані Юля. Туз жезлів. Надихає його ця війна ще. Пустельник і п'ятірка пентаклів. То, що по тузу жезлів воно його надихає, ця війна, це так. Він бачить цьому якусь мудрість, він бачить цьому навіть якесь в нього було просвітління стосовно цієї війни. Але дивіться, що це на зараз. Це було, він надихнувся, так? Бо позиція, що було, що зараз, пустельник. Він просвітлення якесь отримує, інсайти якісь отримує стосовно цієї війни, бо він не дурна людина, далеко не дурна і талановита. А що далі буде? П'ятірка пентаклів, він буде відчувати дуже великі угризіння совісті. Це, наприклад, як ті пілоти, які скидали бомби на Хіросіму і Нагасакі, а потім побачили наслідки цих ударів. І вони потім як, ну, совість їх мучила, да, сумління мучило, були такі публікації в американській пресі. Оце його щось подібне очікує. Особливо, коли він побачить, які спустошення принесла ця війна. Тобто тут я вам не можу сказати, що людина повністю кончена. Він злий геній. Я дивуюся, чому на цю людину не випала зірка або диявол, бо те, що пише Вікі про нього, ну, ніби як довідку я почитала, то він дуже талановита людина, дуже. Тут буде просвітління і усвідомлення. Хоча, до чого це усвідомлення приведе, можна подивитися, до чого. Туз пентаклів, король кубків і помірність. В нього буде, знаєте, до чого? Він буде проповідувати таку ідею, що потрібна монархія. Монархія, жорсткі рамки, жорстка рука. Він не відступиться від того, що да, йому буде, можливо, буде шкода зруйнованих міст, загиблих людей, бо п'ятірка пентаклів все-таки якісь у нього духовні такі будуть, хоч це і карта духовної ніщити вважається, але воно ніби як пізніше прориває. От як я вам привела з Хіросімою і Нагасакі приклад.
Тут він буде проповідувати необхідність введення для слав'янських народів монархій. Отак от, наступні його наративи. Так. Ну, ніби я все відповіла по питаннях пані Юлії. Зараз ми зробимо кельтський хрест на нього, що його очікує. Поставлю на паузу, приберу карти і продовжимо. Так, продовжуємо по Суркову, подивимося Кельтський хрест, що його в цілому очікує в його діяльності рекламщика і піарщика і ідеолога. Так, тема обставини, тема. Ну, як бачите, тут він випав імператором, або це імперські його наративи, обставини. Колесо фортуни. Він, як я на минулих картах нам показала, що він буде апологетом відновлення монархії, так ось воно є. Так, що наверху нам відомо про нього? Башта. Що він звільнений, що він злетів з своїх посад, що і нібито він десь під арештом. Ну, тобто в нього прийшли радикальні якісь зміни. Що нам невідомо про нього? Дев'ятка жезлів. Він піддається зараз дуже великій критиці. А ну давайте, чи замішаний ти в розкраданні грошей? Шістка жезлів. Замішаний, да, замішаний. Замішаний. Паж жезлів, він давав ідеї, як розпила і освоювання тих грошей. Замішаний. Бо в минулому розкладі ми побачили, чому він був на Донбасі, бо дуже ж величезні гроші по шістки пентаклів були. Так, що від нього відходить? Що від нього відходить? Так, відходять від нього якісь звинувачення, відходять від нього дії таємних ворогів, також його якась покарання якесь його, бо це плеті було. Це від нього відходить. Що приходить найближчим часом йому? Туз кубків. Ми ще побачимо його, побачимо. Він за своїми наративами, і скоріше це буде про відродження імперії, монархії, ще почуємо. Туз кубків — це гарно. Якась вість про нього буде. Так. Далі дивимося. Він сам. Він сам. Юстиція. Значить, він таки точно зараз або під слідством, або під, навіть як в минулі карти показали нам, десь обмежений, може і справді під домашнім арестом, таке інше. Але на нього точно є якась Від влади, від юстиції якісь є дії проти нього. Так, і далі, що ця людина по юстиції? Ця людина відпрацьовує моментально свою карму. Ото, що він наробив, зараз йому кармічна відплата вже в цьому житті прилетіла. Так, дивимося далі. Хто на нього впливає? На нього впливає король мечів. Сама карта випала. Король мечів — це може вказувати як на їх там Путіна, а може вказувати і на прокурорів, на слідчих і таке інше. Тобто влада, в тому числі і судова влада, бо отак буде, юстиція і король мечів на нього впливають. Також спецслужби можуть впливати. Так, його страхи, його надії. Дивимося. Його страхи і його надії. І дивимося, чим закінчиться його ця кар'єра. Зараз подивимося. Так, його страхи. Четвірка жезлів. Страхи на тому, що страхи його полягають в тому, що йому треба продукувати нові якісь ідеї, а він їх не зможе зробити нові. Ну, типа, не вистачає йому натхнення, надії його які. Тройка пентаклів, що він таки повернеться в оцю обойму. Четвірка пентаклів, я перепрошую. Четвірка пентаклів, що таке його статус-кво таки збережеться, і він зможе, ну, я б так сказала, продовжувати, залишатися так в такому статусі, як він є, там, консультанта, ідеолога і таке інше. І перспективи, які його маг. Ну, так по магу чекаємо від нього нових ідей. А які ідеї, я вам сказала, відродження монархії. І ще маг. Ієрофант. Ще піде, буде проповідувати щось. Двойка жезлів, да, буде якісь нові нам шляхи. Ну, не нам, а їм відкривати, да. І суд. Буде про нього ще якісь повідомлення. Ну, три старших аркани і один із них суд вказує на те, що він може не уникнути суда. Ну, це може бути як Божий суд, так і людський суд. Перспектива яка його. Так, що є в цьому суді? Показують, що він десь має десь заховатися, восімка кубків. Ну, це майже смерть. Він щось іще, просто воно закінчується. Оце він почне проповідувати нам, так, маг і Ієрофант, проповідник, вибор, якісь альтернативні шляхи, але це для нього закінчиться судом. Ну, і це не еміграція, це смерть.
Да, десятка мечів, він буде знищений. Не дадуть йому ці наративи чомусь просунути. Ну, яка б йому була порада, суд над ним буде. Королева Пентаклів, йому треба зайнятися своїм добробутом, своїм там життям сімейним і таке інше. І ще яка порада буде? Здоров'ям своїм зайнятися. Верховна жриця. Сидіти мовчки, не відкривати своїх думок і таке інше. А чому тобі треба мовчати? Якщо не буде говорити, то опиниться в дуже обмежених якихось умовах, Так просто приб'ють та і все. Уб'ють. А ти дослухаєшся до поради? Не дослухається. Він вважає себе пасіонарієм, таким, що має революціонером, що має нести в маси революційні якісь ідеї. Так, отакий був розклад. Сподіваюся, я відповіла на ваші питання. Дякую за увагу, дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. До нових зустрічей.